Продовжуємо робити наш макіяж найдавнішою косметикою. На черзі в нас такий бронзер, теж величезний просто. Я купувала його десь у 23-му році влітку. Не знаю, коли його використаю, певно, внукам ще віддам. І такі рум'янчики від Gosh. Я їх купила якоїсь блогерки, тому вони вже старі. Далі хайлайтер в мене з цієї палітри. Вона теж десь придбана разом з тим бронзером, але він дуже блистить, цей хайлайтер, я його люблю. І далі палітра в нас від Ламель. Ще її купувала в 22-му році. Вона служить мені вірно, і я її досі люблю, як і перший раз. Далі такий олівчик від Paese в білому відтіночку, дуже рідко ним користуюсь, але купувала його теж десь в 22-му році. Туш від Eveline купувала в березні, довго туші не тримаються, тому що засихають. Далі для губ є такий олівчик, я їх купувала теж у 22-му році, 4 штуки десь, ну вони класні, я ще досі їх використовую, один вже використала, далі на черзі інші відтіночки. І помада якогось no-name бренду Mio, дуже рожева, тут не видно, але вона дійсно дуже рожева і має якусь таку пластилінову формулу. Ось такий макіяж у мене вийшов моїми старими продуктами. Дякую дуже за перегляд і тьомчик!